Добрий день! З вами головний редактор порталу buhgalter.com.ua, і сьогодні я покажу нашу нову операцію нарахування платних послуг списками. Нарахування платних послуг списками. Тут можна розраховувати будь-які платні послуги і батьківську плату в тому числі. Давайте все спочатку. Перше, в нашій країні існує більше тисячі різноманітних платних послуг, які надають бюджетні установи. І для кожної платної послуги робити окрему операцію або щось так, щось робити окремо для кожної, це довго, витратно. Тому ми зробили таку операцію нарахування платних послуг списками. Це покриє, мабуть, 80-90% потреб отаких нарахування платних послуг вашої установи. Це можна нараховувати плату за гуртожиток, плату за різноманітні гуртки, батьківську плату. Давайте я вам покажу, як виглядає спочатку операція нарахування платних послуг списками. Да? Ми створюємо операцію, період, за який нараховуємо платні послуги, хай це буде вересень. І ось дивіться, розрахунки за спеціальними види платежів і з батьками на утримання дітей. Оце батьківська плата. А це всі інші платні послуги, на ті, які на рахунку 6414. Ви тут обираєте конкретно отаку. Далі обираєте, який вид послуг. І тут обираєте, зверніть увагу, дохідний рахунок, на який там буде сплачуватись користувачами, там вашими дітьми, там батьками їхніми, на який дохідний, саме дохідний рахунок, зверніть увагу, тут треба обирати. Так, тут ПДВ окремою проводкою, якщо треба. І дивіться, якби так нарахувати, у вас там є список дітей, да, по кожному, ви б тоді по кожному окремо б дораховували ці платні послуги і по кожній дитині. Да, і тут би було дуже незручно кожен раз додавати дитину, додавати дитину. Тому ми зробили таку штуку, як от додавання із списку. І тепер повернемось до початку. Перш ніж нарахувати платних послуги, ви повинні завести особові рахунки. Тобто занести кожну дитину, ось тут вчитель, може тут студенти будуть, ви по кожному робите власний рахунок. Тут теж все зручно у нас змінити, можна копіювати, тут можна от скопіювати, да, додати ще одну там.
Згенерувати номер <clears throat> і занести от всі діти, вчителі, всі, хто у вас платять за ваші надані платні послуги, ви повинні сюди занести. Тут папочки можуть створюватись, можуть і не створюватись. Як вам буде зручно, тут у кожного своя специфіка. Ну і далі переходимо, коли ви занесли всі особові рахунки, переходимо до створення списків для нарахування платних послуг. І от я створив, у мене тут є список по гуртожитку, гуртки по шахам. Ну, давайте, гурток по шахам, ви натисли там «Створити». І тут <clears throat> є таке множинне додавання, дивіться, є таке теж зручне. А це буде ось послуга одна, і там вони платять 300 гривень в місяць за гурток по шахам. І тут можна додати всіх, хто ходять на гурток, отак галочками відмітити одразу. І створиться список. <clears throat> І списки буде всі от по 300 гривень. Далі, от, наприклад, батьківська плата, да, діти з групи 1 там у когось. Ви теж створюєте цей список, додаєте так само, от, хтось там платить 90 гривень за місяць батьківської плати, хтось 120. Створюєте такі списки. Якщо вам треба додати платні послуги, види платних послуг, переходите в довідники. Обираємо номенклатуру робіт і послуг. Ось. Отут батьківська плата, наприклад, да, у мене є, от я там завів список для дітей по шахам. Давайте от можна скопіювати. І напишемо плата за гурток по шахам. І ось я вже створив платну послугу плата за гурток. І тепер, що кожного місяця ви просто робите таку операцію нарахування платних послуг списками. І дивіться, я додаю ось гурток по шахам, обрав. Ну, перш за все, так, треба тут тепер не батьківська плата, да, а гурток по шахам. Я тут тільки що його додав, да? Обрав рахунок, на який сплачено, тут все вірно обрав. І додаю його із списку. І ось я одразу за місяць всім понарахував плату за гурток по шахам. Якщо дитина там не ходила, ви можете просто тут, і це вже бухоблік. Все до того не було до бухобліку відношення. А тут же все в бухобліку. Ми бачимо проведення. Якщо дитина не ходила на гурток, ну видаліть. Якщо вона там півмісяця ходила і вам треба, ну, змініть цю проводку, да, поставте 150.
Все, зберегли, провели. Все так само. <clears throat> Для зручності ось теж копіюю і обираю тут місяць, за який. Ну, а тут вже давайте батьківську плату на утримання дітей, да? Дітей зробимо. Обираю платну послугу, батьківська плата. Рахунок, скоріше за все, такий самий буде. І в список, і все. Діти група номер 1. Все. Раз, по всім зробилось. Теж, якщо дитина якась не ходила, там просто змінити. Тут вартість є там 30 гривень, мабуть, там у кого як. Ходила там півмісяця. Змінили, зберегли, зберегли, провели. Все. Тут є надрук, відомість чудова для нарахування. Все, вона тут є бухгалтерське проведення, що по кому ви це зробили. Наступного місяця ви можете список, наприклад, не робити, а зробити батьківську плату, скопіювати прям всю операцію, замінити місяць на 10. І тут вже просто дітей поміняти, хто як коли ходив, суми поміняти і все. Або ж можете знов видалити все і із списку вашого діти для групи, діти група 1, знов створити всі операції, все вже у вас буде в бухобліку. І саме цікаве, звісно, це в звітах. <clears throat> Аналітичний звіт по нарахуванням платних послуг. Все, обираєте місяць, вид платних послуг, да, по якому вам треба. Плата за гурток по шахам, давайте, ми ж його нарахували. Формуємо. І ось наша плата за гурток. Заборгованість на початку нема. Ми ось нарахували. Коли ви рознесете виписку, буде стояти в надійшло. І тут вже от зараз у мене заборгованість, тому що я виписку не рознес. Рознесете виписку, заборгованість. І таким чином ви бачите все. Цей звіт зручний. Тут ви можете теж писати, якщо треба, групу, там все, прямо тут можна вписувати. Якщо ви можете цей звіт зробити тільки тим, хто вам потрібен. <clears throat> Все. Все чудово можна бачити, аналітичний звіт красивий, все по всім можна бачити. Ну і, звичайно, це ж, якщо хтось помітив, то рахунки бухобліку тут трошки різні. 64, 14, 5 це батьківська плата у нас, а 64, 14, 4 це буде, ось вона, всі інші. Тому що 64, 5 буде в 15-му ордері, а цей буде в 14-му. Тому що по батьківській платі є окремий ордер.
15, який саме по батьківській платі. Саме тому і два рахунки бухобліку потрібні. Все автоматично ляже, звичайно, в головну книгу, всі меморіальні ордера. І отак бистро, легко, швидко. І закриває, не треба нам робити тисячі видів платних послуг. Ця операція закриє 80, може, для когось 100% потреб, для когось може не все закриє, тоді ми будемо доопрацьовувати якось і може ще додамо види платних послуг, які потрібні. Дякую за увагу всім, гарного дня!
Хочете так само? Долучайтесь до користувачів FIT-Бюджет, залишайте заявку та отримайте доступ одразу після реєстрації.